Шановні депутати, доброго дня, шановні керівники комунальних підприємств, установ, організацій, керівники управлінь, відділів міської ради, працівники присутні. На сесію міської ради прибуло двадцять депутатів із двадцяти шести обраних. Кворум для проведення сесії є. Оголошую засідання сорок восьмої сесії міської ради восьмого скликання відкритим.
Дякую. Шановні депутати, нагадую присутнім, що під час сесії працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос». Здійснюється відео та аудіозапис даного засідання. Регламент роботи засідання сорок восьмої сесії міської ради восьмого скликання встановлений відповідно до регламенту роботи Коростишівської міської ради восьмого скликання, затвердженого рішенням другого пленарного засідання четвертої скликана позачергової чергової сесії Коростишівської міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого грудня двадцятого року номер дев'ятнадцять. Шановні депутати, для ведення протоколу сесії, вирішення інших питань в ході засідання Ради нам необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції щодо персонального складу? Павло Миколайович, будь ласка.
Який номер?
Пропоную обрати до секретаріату наступних депутатів: Ігоря Вікторовича Мартинюка, Надію Володимирівну Загладу та Надію Петрівну Єрмак.
Який номер?
Дякую, Павло Миколайович. Депутат Позняков Павло Миколайович вніс пропозицію обрати до секретаріату наступних депутатів: Єрмак Надію Петрівну, Мартинюка Ігоря Вікторовича та Загладу Надію Володимирівну. Чи будуть, колеги, інші пропозиції по кандидатам до секретаріату? Ні? Якщо ні, прошу ставити на голосування. За двадцять, проти один. Е, Юлія Олексіївна, ви з самого початку починаєте, да, це? Ну, чітка позиція. Чітка, чітка позиція. Да. Дякую. Рішення прийнято. Прошу членів секретаріату зайняти робочі місця та приступити до роботи. Відповідно до розпорядження міського голови від тринадцятого другого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят п'ять про скликання засідання сорок восьмої сесії міської ради восьмого скликання на розгляд сесії пропонуються наступні питання. Перше. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою. Наступне. Про затвердження документації землеустрою. Третє. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, а саме земельних часток паїв. Наступне. Про надання земельних ділянок у користування на умовах оренди. Наступне. Про затвердження документації із землеустрою та надання земельних ділянок у користування на умовах оренди. Шосте. Про включення до переліку земельних ділянок права оренди, на які підлягає продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та продаж права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону. Сьоме. Про включення в перелік земельних ділянок, що підлягають продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відновлення відведення земельних ділянок.
Наступне про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Наступне про розгляд заяви ТОВ «Нов Солар» щодо поділу та зміни цільового призначення земельної ділянки. Десяте. Про розгляд е, заяви П П «Гравілон». Одинадцяте. Про надання земельної ділянки в користування на умовах оренди. Дванадцяте. Про припинення договору оренди земельної ділянки. Тринадцяте. Про поновлення договору оренди землі. Чотирнадцяте. Про розгляд заяви ФОП Денисюка Леоніда Антоновича. Е, п'ятнадцяте. Про укладення договору про встановлення земельного сервітуту. Шістнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Сімнадцяте. Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Вісімнадцяте. Про розгляд заяви ТОВ «Фастів Агро». Дев'ятнадцяте. Про укладання договорів оренди нерозподілених невитребуваних земельних ділянок з ТОВ «Фастів Агро». Двадцяте. Про розгляд клопотань ТОВ «Фастів Агро». Двадцять перше. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок під котельнями. Двадцять друге. Про внесення змін до переліків першого та другого типів об'єктів оренди комунальної власності. Двадцять третє. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку населених пунктів Коростишівської міської ради на двадцять п'ятий рік. Двадцять четверте. Про надання дозволу на списання основних засобів інших необоротних матеріальних активів. Двадцять п'яте. Про надання дозволу на списання інших необоротних матеріальних активів. Двадцять шосте. Про передачу основних засобів. Двадцять сьоме. Про передачу основних засобів. Двадцять восьме. Про надання грошової компенсації вартості проїзду автомобільним транспортом особам з інвалідністю, які користуються кріслом колісним на двадцять п'ятий рік. Двадцять дев'яте. Про затвердження порядку складання, затвердження, внесення змін та контролю виконання фінансових планів комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я Коростишівської міської ради. Тридцяте. Про затвердження порядку відшкодування витрат е, на безкоштовне перевезення пільгових категорій населення на території Коростишівської міської ради пасажирським автомобільним транспортом загального користування. Тридцять перше. Про розгляд результатів державного фінансового аудиту Коростишівської міської територіальної громади. Тридцять друге. Про внесення змін до генерального плану та плану зонування села Кропивня Коростишівської міської ради. Також, шановні депутати, вносяться відповідно до рекомендацій, розглянути депутатськими комісіями проекти рішень. Про внесення змін до порядку надання додаткових соціальних гарантій на оплату житлово-комунальних послуг окремим категоріям населення. Наступне про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Коростишівської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Наступне про затвердження положення про порядок використання фонду депутата Коростишівської міської ради. Наступне про програму матеріально-технічного забезпечення підвищення спроможності та поліпшення умов населення служби особовим складом, е, несення служби особовим складом Житомирського районного відділу управління Служби безпеки України в Житомирській області. Наступне про внесення змін до програми підготовки сил територіальної оборони Збройних сил України, Служби безпеки України, Національної гвардії України, Національної поліції е, України та інших підрозділів Міністерства внутрішніх справ України, добровільчого формування Глибочицької територіальної громади, добровільчого формування Коростишівської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки на період дії воєнного стану.
Наступна інформація про внесення змін до бюджету Коростишівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Наступне про включення до переліку земельних ділянок, право оренди на які підлягає продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та продаж права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону. Наступне про розгляд клопотання Коростишівської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Наступне про внесення змін до рішень Коростишівської міської ради. Наступне про надання дозволу на списання основних засобів цінностей з балансу К П Коростишівський комунальник. Наступне про надання дозволу на списання основних засобів з балансу М Т П «Водоканал». Наступне про надання дозволу на списання основних засобів та інших матеріальних цінностей з балансу К П Коростишівська комунальна служба. І останнє про звернення депутатів міської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Житомирської обласної державної адміністрації, Житомирської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Шановні колеги депутати, чи будуть е, пропозиції чи доповнення до порядку денного? Якщо немає, пропоную ставити на голосування, прошу підтримати. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Е, порядок денний сорок восьмої сесії затверджено. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Отож, перше питання про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою. Проект один один доповідає Кравченко Ольга Миколаївна, розглянуто на земельній комісії.
Що за розклад?
Е, значить, з пропозиціями комісії винести на розгляд Ради та прийняти як рішення Ради зі змінами. Пункт два один зі змінами, пункт один два зняти е, з розгляду. Е, чи є потреба е, щодо цих змін е, озвучити? Немає? Всі, всі знають.
Ні, нема.
Добре. Тоді, колеги, якщо немає інших е, пропозицій, прошу ставити на голосування. За двадцять один рішення прийнято. Наступне питання про затвердження документації із землеустрою. Проект один два. Розглянуто на земельній комісії. Рекомендація комісії винести на розгляд Ради та прийняти як рішення Ради. Чи будуть запитання до проекту рішення?
Немає.
Немає. Пропозиція ставити на голосування. За двадцять один рішення прийнято. Дякую. Третє питання, проект один три. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, а саме земельних часток паїв. Питання розглянуто на земельній комісії, рекомендації комісії винести на розгляд Ради та прийняти як рішення Ради. Чи будуть запитання до проекту рішення?
На голосування.
Немає, да? Пропозиція ставити на голосування, прошу.
За двадцять один. Рішення прийнято. Дякую. Про надання земельної ділянки у користування на умовах оренди. Питання розглянуто на земельній комісії з рекомендацією на розгляд Ради та прийняти як рішення Ради. Чи є запитання до проекту рішення, колеги? Якщо немає, є пропозиція ставити на голосування. За двадцять один рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Е, так, проект один п'ять про затвердження документації із землеустрою е, та надання земельних ділянок у користування на умовах оренди. Розглянуто на земельній комісії з рекомендацією на розгляд Ради та прийняти як рішення Ради. Немає запитань, колеги? Зі змінами? А, зі змінами, перепрошую, да. Зі змінами. Немає запитань?
Нема.
Голосуємо. Прошу. Лілія Вікторівна, дякую. За двадцять один рішення прийнято. Наступне питання. Проект один шість про включення до переліку земельних ділянок право оренди, на які підлягає продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та продаж права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону. Розглянуто на земельній комісії з рекомендацією на розгляд Ради та прийняти як рішення Ради. Чи були запитання до проекту рішення? Да, Олександр Миколайович, будь ласка.
Юрій Миколайович, я хотів би просто з'ясувати, у нас проект звучить так, що про включення до переліку земельних ділянок право оренди, на які підлягає продажу. А в резолютивній частині пункт перший ми пишемо, що включити до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу. То ми продаємо земельну ділянку чи право оренди на яку?
Право оренди, звісно.
Ну, то, можливо, потрібно було вказати, якщо ми буде.
То спочатку перелік, а другий пункт продати право оренди.
Перший пункт: ми продаємо земельну ділянку чи право оренди на земельну ділянку?
Як сам перелік називається? Ольга Михайлівна, як сам перелік називається? Правильно.
Перелік земельних ділянок, що підлягають продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону.
То ми продаємо земельну ділянку чи право оренди? Все ж А чому пишеться, що ми продаємо земельну ділянку?
Право оренди – це землі сільської. Пишеться в другому пункті продати право оренди.
Да. Право оренди.
У другому пункті.
А в першому?
А вперше?
А просто перелік так зветься.
Включити до переліку.
Перелік земельних ділянок, що підлягають продажу на земельних торгах.
А, тобто це назва самого переліку, офіційна назва переліку.
Це назва самого переліку. Да.
Все, дякую.
Це, це коректно?
Так.
Да, Євгеній.
Чудово. Я ще хотів запитати, да, ми зараз включаємо в перелік земельні ділянки, які підлягають продажу на аукціоні, да, а яка доля тих ділянок, які ми раніше формували, та сторона Щегіївка, Вільня, Біленька, ну і всі ті ділянки? Вони в якій стадії взагалі? Бо я бачу, Більковці підготували, ну, ще ми пізніше приймали по Більковцям рішення.
Хоча по тим ділянкам ми раніше приймали, чому вони не включаються до даного переліку і не виставляються на аукціон?
Е, Значить, ми підготували е, документацію, е, рішення ради і подали до державного реєстратора на реєстрацію земельних ділянок.
Коли? Коли?
Ну, я не можу сказати дату, але по мірі прийняття,
Ну, вчора, місяць назад, тиждень назад, тому що ми вже дуже давно прийняли рішення і дуже давно їх затвердили. Хоча в Вільковці, от наскільки я знаю, ми пізніше почали розробляти дану документацію. То чому ті ділянки не включаються, до сих пор вони не зареєстровані, а ці вже бігом зробились? Ну, якось воно неправильно, ми втрачаємо кошти так само. І тих самих потенційних орендарів.
як тільки зареєструється право власності.
Ну, до чого так довго натягнулося, не можу зрозуміти. Ви до якого реєстратора подали?
Ну, реєстратор.
Дивіться, е, ми, е, ви- ви даєте доручення в рішенні юридичному відділу зареєструвати.
До Пашинської.
Ми подаємо е, рішення юридичному відділу, вони подають до реєстратора і чекаємо реєстрацію.
Ну, якісь терміни ж є?
У реєстратора?
Дивіться, у, реєстр...
У всіх.
у реєстратора нема терміну. Коли він може, тоді він реєструє.
Нема.
Давайте ми підготуємо інформацію, Олег Миколаївна. Я попрошу там на, на наступне засідання земельної комісії чи комісії законності підготуйте інформацію по, по стану інших ділянок, які ми готуємо під аукціони і оренду, продаж оренди права.
Бо, ну, вже реально дуже затягнуто.
Добре?
Я не то, що, знаєте, там які ну, там претензії, просто що реально е, ті ділянки ми зробили, ну, більше як місяць назад, до сих пор вони не зареєстровані. Е, посівна починається там березень, квітень, наскільки я знаю, от зараз кінець лютого. Потенційні орендарі, ну, вони чекали цих земельних ділянок, щоб, ну, включитися в ці аукціони, і, відповідно, міська рада могла б заробити чималі кошти. А так інші люди посіються незаконно. Далі що?
Там вже озимина посіяна.
Ну, хто знає, що там посіять, Едуард Володимирович, як посіять, ви ж це розумієте.
Озимина.
От, воно, я рахую, трохи неправильно.
Євген Вікторович, звернемо увагу, да. Да, да, Григорій Миколайович, будь ласка.
Ну, я підтримую Євгенія Вікторовича повністю. Чому? Тому що за цим треба слідкувати, і коли вже подали туди документи, мабуть, повинен хтось супроводжувати їх туди, е, до реєстратора, і коли реєстратор.
Супроводжують.
Яка причина? Тобто подається, заволікання йде подачі два місяці, воліка-, зволікання йде потім у державного реєстратора, і дійсно, ну, та людина, яка там бере в оренду чи продаж, получає там через півроку. Я думаю, що це можна ускорити і отримати гораздо швидше.
Да, Оксана Олексіївна, будь ласка.
Хочу проінформувати своїх колег-депутатів про те, що зволікання немає. Одразу після того, як рішення сесії надходить до відділу до виконання, іде комунікація з реєстратором, всі необхідні документи подаються, але вся справа в тому, що ви, напевне, розумієте і знаєте, що ми звертаємося.